Одночасно з традиційним чемпіонатом «Дружба народів», який щорічно проходить в дні весняних шкільних канікул у Севастополі, також відбуваються ігри Національного кубку серед шкільних команд «Євро 2012».
Національний кубок Євро 2012 серед шкільних команд – один із самих чисельних спортивних заходів, що відбувалися в Севастополі. 24 березня стартували районні змагання. Всього в міському етапі турніру беруть участь 53 збірні.
8 из них это по две команды с района, команды-победители, будут принимать участие уже в городском финале. И одна из команд будет дальше продолжать участие во всеукраинских соревнованиях. Ну и если будет успешно выступать и, так сказать, будет благословение, благосклонны к нам, значит, продолжит свое выступление уже в финале. Финал — это очень ответственно на стадионе НСК «Олимпийский».
З метою перевірити організацію відбіркових матчів в Севастополі до міста прибув представник Міністерства освіти, науки, спорту та молоді України Станіслав Кучинський.
Был я уже в двух районах. И скажу откровенно, что я уже 50 лет работаю, но такой хорошей организации, где видно и дети счастливые, и взрослые довольные, потому что во всех улыбка. Может, от того, что и погода хорошая, но и от того, что все хорошо организовано. Я думаю, что если также еще в два района мы поедем, также везде, и, можно сказать, справились с первым этапом.
Вже відомі фіналісти першого етапу турніру, а саме збірні команди 22-ї та 7-ї школи гімназії Ленінського району, 23-ї та 57-ї шкіл Гагарінського району, 30-ї і 17-ї Балаклавського району. В Нахімовському районі поки що визначена одна команда школи гімназії номер 5. З 10 квітня розпочнуться фінальні ігри.